Році захищав кордони нашої держави в зоні АТО в складі Національної гвардії України. Слава Україні!
Перший символічний удар в останньому домашньому матчі Кривбасу сезону 2023-2024 довірили захиснику України Артему Волкову, криворізькому вболівальнику, який з 2017 року був в лавах Нацгвардії, а після 24 лютого 2022 року долучився до лав 110-ї окремої механізованої бригади і боронив країну на Сході. Вже після розпочалась гра між Кривбасом та закарпатським Минаєм. Для криворіжців гра не мала турнірного значення, але гостям була потрібна тільки перемога. І тому закарпатці намагались атакувати ворота червоно-білих. Але навіть за таких умов господарі поля не грали в піддавки. І вже на 38-й хвилині захисник Андрій Понедільник змінив рахунок на 1-0.
Хитнув. Віддав пас зараз на Понедільника. Пробиває Понедільник! І Кривбас виходить вперед! Забиває Андрій Понедільник.
Наступний гол не змусив себе довго чекати. На 42-й хвилині знов захисник Кривбасу Денис Кузик збільшив перевагу червоно-білих 2-0.
Той прострілює і 2-0. Денис Кузик забиває. 2-0 на користь Кривбасу.
Перший тайм так і закінчився з рахунком 2-0 на користь криворіжців. У другому таймі господарі поля не збавили обертів. На 66-й хвилині півзахисник Олег Кожушко забив третій гол за Кривбас.
Зараз може Кривбас радше забивати третій. Кожушко це робить.
Фінальний свисток головного рефері матчу зафіксував перемогу криворіжців, а закарпатці з Минаю пішли на пониження, вилетіли до першої ліги. Вже після почалось справжнє народне свято за участю команди та вболівальників головної команди міста. Вже далі перейшли до приємної частини. Президент Кривбасу, директор Української прем'єр-ліги та виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул вручили гравцям клубу бронзові медалі сезону 2023-2024. Вже далі до вболівальницької родини Кривбасу зі словами привітання по черзі звернулись гравці клубу.
Хочу привітати всіх, кожного з нас, кожного з клубу Кривбас. Ми дуже тяжко працювали, щоб бути тут. Тому я всіх вітаю, червоно-білу сім'ю з цією бронзою, і в наступному році всім бажаю стати ще краще.
Третя сходинка української прем'єр-ліги – знакова подія для Кривбасу, адже вперше з 1999 року криворіжці опинились в топ-3 вітчизняного футболу, а принагідно вибороли право боротьби за вихід до групового етапу Ліги Європи з третього кваліфікаційного раунду. І це результат тривалої кропіткої праці всієї команди.
Чесно кажучи, ми з хлопцями дуже хотіли ще краще Зайняти їх місце. Але в цьому році у нас не вийшло. Але ми думаємо, що ми можемо підняти цю планку, що хлопці зробимо все для цього в слідуючих чемпіонатах. З перемогою вас!
Тепер Кривбас уходить на невеликий відпочинок, після чого почне доукомплектацію клубу, а також підготовку до нового сезону в УПЛ та дебютні участі в третьому кваліфікаційному раунді другого за престижністю європейського турніру Ліги Європи. Вітаємо криворізьку команду із історичним досягненням і бажаємо наступних. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.